Доброго дня, друзі, це компанія AutoFocus і у нас нове надходження. Hyundai Grand Santa Fe 2016 року, 2.2 дизель, такий чорний, семимісний. На парктроніках круг, на безключовому доступі, на дуже класній комплектації, рідна фарба повністю по машині. Ось такий шкіряний салон. Третій ряд з кліматом, там є клімат третього ряду. Електросклопідіймачі заднього ряду та підігріви. Спереду у нас безключовий доступ. Електрорегулювання сидіння водія та пасажира, електроручник, підігрів, вентиляція передніх сидінь, автопаркінг. Така мультимедіа вже доставлена, двохзонний клімат-контроль, шкіряне мультикермо з підігрівом, запуск авто з кнопки, автосвітло, автодощ. Всі ці штучки, 4 електросклопідіймачі, пам'ять водійського сидіння. І дане авто доступно до покупки в компанії AutoFocus за адресою Гната Хоткевича, 22Б. Авто можна купити в кредит, в лізинг, за готівку, безготівково. Також приїхати обміняти цей автомобіль на будь-який свій. Чекаємо на вас, компанія AutoFocus, адреса Гната Хоткевича, 22Б.